Купив сьогодні костюм. Ось так він виглядає. Так що магазин «Монарх», місто Косів. Навіть є костюми на мене. Зараз давайте я вам покажу, який тут є асортимент в цьому магазині. Можете подивитися, є дуже багато різних піджаків, також є костюми чоловічі, також є також і жіночий одяг. Зараз ми бачимо чоловічі штани, наприклад. Дуже великий вибір. Якщо подивитися тут далі, дуже великий вибір піджаків, дуже великий вибір штанів, як класичних, так само джинсів. Так само є новий завіз сорочок. От можемо подивитися. Новий завіз, є малі розміри, великі, все тут є. Також є молодіжні варіанти, також класичні, також новий завіз курточок, також дивіться, осінні також варіанти різні. Ось такі чоловічі, як називається, пальто, джинси. Тобто дуже гарний вибір, напевно, найбільший вибір у Косові, так само взуття. Тому запрошуємо вас в магазин «Монарх». Напевно, знаєте, де цей магазин, є оновлення товару, тому всі тут чекають вас.